Вітаю! Автопробіг Париж-Нью-Йорк, Андалузький пес, виловлювання червоних рибок, Жанна Дарк, механічний м'ясник і танцююча свиня. Французький німий кінематограф – це просто рухомі картинки під супровід музики? Чи це початок великого мистецтва? Саме у Франції уперше було показано кінофільм. І з'явилися перші кіностудії та перша ігрова кінопостановка. Тобто не просто кінохроніки, зняті на вулиці, а вже перший ігровий фільм, можна так вважати. Перші кіностудії були, звісно ж, примітивними. Вони встановлювалися на подвір'ях людей, які були зацікавлені у подібному мистецтві. Вони були розміром 6 метрів на 8 метрів. Це достатньо обмежений простір. Також вони часто були або на відкритому повітрі, або встановлювалися такі схожі на оранжереї кіностудії. В них виставлялися декорації, а зйомки відбувалися, звісно ж, при денному освітленні, і ні про які софіти або специфічне освітлення і мови не йшло. Стрічки були досить примітивні, тобто це були або прості дії, або зовсім примітивна зйомка. Все це, звісно, дуже швидко що? Набридло глядачеві. Ну, нікому ж не хочеться дивитися просто на те, як щось рухається, просто рухається з боку в бік. Або коли люди йдуть просто по вулиці, або рухається якийсь транспорт. Все це дуже швидко набридає. Це можемо ми побачити з огляду на наше століття, як швидко нам набридають уже супертехнічні і важкі складні фільми. То і зрозуміло, що примітивність набридала так само швидко. На цьому кризовому етапі в світі кіно з'являється одна дуже талановита особистість. Але він навряд чи знає, наскільки він талановитий. Або хоча б хоч трішечки, трішечки замислюється про це. Це Жорж Мельєс.
Він мав би успадкувати батьківський бізнес і жити собі спокійно, і бути якимось там продавцем. Але ні, він цікавився театром. А якщо бути трішечки детальнішим, то він цікавився саме ілюзіями. І от цей чоловік – це людина, яка перетворила кіно у магію. Чому так? Тому що він, побачивши фільми братів Люм'єр, захопився цією ідеєю знімати і вирішив втілити свої пошуки в театрі ілюзійному на екрані. І йому здалося, що це дуже перспективне діло. І от він приходить до братів Люм'єр і говорить їм: продайте мені, будь ласка, камеру, бо я б хотів знімати фільми. А вони такі: ні, ми не дамо тобі цю камеру, до побачення. І чому ж вони відмовили йому? Чому? Тому що вони хотіли зберегти за собою право патенту і право тільки їм продавати це. А вони побачили, що в Мельєса є потенціал, і він може бути прекрасним конкурентом. Ну і от вони йому відмовили. А Мельєс людина винахідлива, <laughs> він не став чекати натхнення або якоїсь подачки вищих сил. Він собі знайшов обхідний варіант. Він поїхав до Англії, де собі благополучно знайшов подібний кіноапарат, який йому продав Вільям Пол. І почав знімати уже свої перші стрічки. А брати Люм'єр потім зрозуміли свою помилку, дізналися, що вже не тільки вони це продають, такі кіноапарати, і вже потім вони почали пропонувати цей продукт кожному. Мельєс виявився дуже здібним у своєму ділі. Він винайшов багато кіноприйомів, і одного разу, коли він знімав просто кінохроніку на вулиці, як люди рухаються, Несподівано в процесі зйомки плівку просто зажувало. Ну і він вирішив просто її вивільнити і продовжити зйомку. Коли він уже прийшов додому чи в студію, до речі, у нього була студія, але з'явилася вона в нього не відразу, а вже трішки згодом. Він виявив чудернацький ефект, що на місці одного, наприклад, на місці чоловіка, уже була група жінок, які рухаються. І він виявив таким чином новий ефект – кіноефект. Також Мельєс намагався перейти від звичайної чорно-білої зйомки в кольорову. І, до речі, він це зробив чи не один із перших. В період з 1900-х років по 1905 на кіностудії Мельєса виходять одні із найкращих його робіт. Це «Подорож на місяць», де він також застосовував цікавий ефект, де саме найвідоміший із моментів, коли актор у ролі місяця, він наближається до камери і знімають його. Тобто це не камера наближалася до актора, а саме актор на механічній конструкції приближався до камери. Також фільм «Людина-оркестр» і «2000 льє під водою» за Жулем Вернем. Це найвідоміші і найбільш технічно складні фільми, які зняв Мельєс. І в цей же час в Україні один із першопрохідців кінематографу був катеринославський кінооператор і режисер Данило Сахненко. В 1911 році він зняв повнометражний, на секундочку, не 3 хвилини, не 2 хвилини, а повнометражний німий фільм, який називався «Запорізька Січ». Цей фільм вважається одним із перших ігрових українських фільмів національного виробництва. Також на початку ХХ століття українські Кінематографісти віддавали перевагу екранізаціям театру. Ну, тобто були в театрі постановки, наприклад, «Наталка Полтавка» із участю відомих театральних зірок, наприклад, Марії Заньковецької, також вистава «Москаль-чарівник» і «Наймичка». Вони просто знімали процес, коли актори на сцені грали. Погодьтесь, це дуже схоже на підхід Мельєса до створення кіно, що згодом йому завадить розвиватися і, на жаль, станеться, що станеться. Але про це трішки згодом. Була спроба створити фільм на історичну тематику «Богдан Хмельницький» за п'єсою відомого театрального режисера Старицького. З дореволюційним кіно в Україні пов'язана творчість однієї, не побоюсь цього слова, зірки німого кіно. Вона була українкою, народилася в Полтаві, а знімалася в Одесі. І ім'я цієї зірки Марія Заньковецька. Відкриття Мельєса наштовхнули багатьох кіномитців на експерименти з мікрозйомкою і також з покадровою зйомкою. Але, як я вже казала, занадто великий потяг Мельєса до театральності в кінці кінців його згубив. Тому що багато чого він робив постановочно, а його конкуренти уже давно використовували крупний план, знімали крупний план. Також вони використовували натурні зйомки і масштабні постановки. А Мельєс робив ілюзію, яка згодом людям просто набридла. Вони бачили це в театрі. Навіщо їм в кіно бачити те саме? Потім Мельєс почав банкрутувати, його кіностудію розвалили, а сам він Просто почав продавати іграшки на вокзалі. В повоєнні часи у Франції виник рух проти використання кіно в комерційних цілях, що широко робили люди-кінематографісти на початку, і також уже в процесі розвитку кіно. І виник нова ніша кіно, яка називалася кіноавангард. І тут Франція відкрила теж дуже багато цікавих митців, але про це в наступному випуску.